Доброго дня. 15 жовтня розпочинається опалювальний сезон. Сьогодні наші кандидати в депутати від партії «Батьківщина», працюючи по всій Україні, зіткнулися з страшним явищем. Літні люди, які в очікуванні нових тарифів на тепло, які базуються на абсолютно необґрунтованих цінах на газ, готуючись до опалювального періоду, почали відрізати свою систему опалення і залишатися взимку без тепла. Вони це роблять свідомо, тому що знають, що їм не по силам потягнути тарифи на тепло, але в той же час вони знають, що цей уряд прийняв закон, який передбачає конфіскацію квартир, якщо люди заборгують по тарифам за тепло або по цінам на газ. Тобто по всій країні сьогодні літні люди похилого віку, які живуть на пенсію, просто відрізають систему опалення. Крім того, також наші кандидати в депутати зібрали зараз платіжки, які реально показують, скільки субсидій нараховано частині людей в Україні. Я тримаю зараз в руках платіжку, яка взята нашими кандидатами в депутати з Миколаївської області, сільської місцевості. У нас таких платіжок тисячі. Так от та платіжка, яку я тримаю в руках, субсидію нарахували родині з двох пенсіонерів 63 копійки. Я хочу запитати, що це за політика субсидій? І тому абсолютно очевидно, що депутати народні, які роз'їхалися на 3 тижні, які закрили на 3 тижні Верховну Раду і залишили на 15 жовтня перед опалювальним періодом людей з тими тарифами на тепло і з тими цінами на газ, які не обґрунтовані і які знищують кожну родину, це недопустимо. І тому наша політична команда, спираючись на статтю 83 Конституції, яка передбачає, що 150 народних депутатів можуть скликати позачергову сесію Верховної Ради України, ми якраз, базуючись на цьому конституційному положенні, зараз хочемо ініціювати позачергову сесію Верховної Ради до розгляду лише одного питання. Це зменшення рентної плати на газ, прийняття такого закону і, як наслідок, зменшення цін на газ для людей і тарифів на тепло. Можу сказати, що цей закон прийнятий в першому читанні, і ми сподівались на те, що Верховна Рада буде мати совість, буде мати честь перед своєю країною, перед людьми і прийме цей законопроект про зменшення рентної плати на газ до кінця сесійного тижня, в четвер або в п'ятницю, тому що зменшення ренти на газ призводить до зниження тарифів на 20,4% як на газ, так і на тепло. Саме тому зараз нам треба невідкладно, не чекаючи, поки 3 тижні пройде і люди почнуть мерзнути, в тому числі в сільській місцевості, ціни на газ для опалення просто зашкалюють. Люди знаходяться на межі гуманітарної катастрофи. І тому ми звернулися спеціальним листом до голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана, щоб він, користуючись своїми правами і можливостями, як мінімум на цьому тижні, ну крайній варіант – це на початку наступного тижня, скликав позачергову сесію Верховної Ради і розглянув питання, яке дає можливість знизити для людей ціни на газ і тарифи на тепло. Я також звертаюся персонально до Президента України. Саме тому, що він є гарантом Конституції, саме тому, що він не може залишити зараз країну і людей в тій ситуації, коли вони не здатні заплатити нові тарифи на тепло, які людям будуть виставляти з 15 жовтня. Я звертаюся до нього, щоб він дав команду своїй фракції, яка налічує достатньо народних депутатів, щоб його фракція так само ініціювала проведення позачергової сесії Верховної Ради для розгляду законопроєктів, які впливають на зниження ціни на газ для людей і тарифів на тепло. Крім того, ми сьогодні на сайт Президента України, так як це передбачено новим законом, поставили петицію. Петиція – це таке особливе звернення до Президента країни, щоб він як гарант Конституції, як лідер держави негайно втрутився в питання завищення необґрунтованого, абсолютно недопустимого завищення тарифів на тепло і ціни на газ. Цю петицію президент зобов'язаний по закону розглянути, якщо не менше 25 тисяч підписів під цією петицією буде зібрано. Я звертаюся зараз до всіх українців допомогти партії «Батьківщина» зібрати ці 25 тисяч підписів в електронній формі під петицією, яка сьогодні вже стоїть на сайті Президента України, з вимогою до нього негайно втрутитися саме в те питання, яке торкається життя кожної людини. Це зниження необґрунтованих тарифів на тепло і цін на газ для людей.
Я прошу також всіх, хто може допомогти своїм батькам, своїм бабусям і дідусям поставити підпис під цією петицією в електронній формі, я прошу всіх, хто може користатися інтернетом, долучитися до цієї справи. Крім того, по всій країні в наметах, які представляють партію «Батьківщина», будуть збиратися підписи під зверненням до Президента України негайно втрутитися в той хаос, безлад і несправедливість, яка відбувається з тарифами на тепло і з цінами на газ для людей. Крім того, хочу також вам повідомити, що за ініціативою нашої команди 381 місто в Україні, а це половина всіх міст України практично, прийняли на своїх сесіях, на позачергових сесіях міськрад, прийняли відкрите звернення до Президента України негайно втрутитися в ту ситуацію, яка склалася з цінами на газ для людей і з тарифами на тепло. Я вважаю, що ми не маємо права терпіти сьогодні таке знущання над кожним українцем. І тому ми розраховуємо, що за ініціативою 150 депутатів буде проведена позачергова сесія і буде прийняті всі необхідні закони для зниження тарифів. По-друге, що голова Верховної Ради Гройсман Володимир Борисович вийде з такою ініціативою і також підтримує проведення позачергової сесії Верховної Ради для впорядкування тарифної політики. Третє, ми розраховуємо, що президент України як гарант Конституції втрутиться і негайно наведе лад з завищеними, необґрунтованими, драконівськими, недопустимими сьогодні для того рівня життя, який мають українці, тарифами. В тому числі і тому, що президент своїм указом призначив голову Національної комісії регулювання електроенергетики, який і встановив своїм рішенням разом з урядом такі недопустимі тарифи. Ми віримо, що наша боротьба приведе до результату. Вона вже привела для 8 мільйонів людей зменшення платіжки за газ для тих осель, які не мають лічильників по газу. Я хочу нагадати, що в червні порівняно з травнем для 8 мільйонів людей в Україні ми добилися зниження платіжки за газ вдвічі, тому що ми добились прийняття постанови уряду про зниження нормативів споживання газу на одну людину для тих осель, де немає лічильників. І далі ми будемо здобувати з вами разом такі самі перемоги, які дають можливість захистити ваше життя. Але я хотіла також звернутися до вас ще з одним проханням. Ви знаєте, що зараз ідуть вибори до місцевих рад, до районних рад, міських рад, обласних рад. І зараз від цих виборів багато що залежить.
Дві ключові команди в Верховній Раді і в Україні – це Блок Петра Порошенка і Народний фронт Арсенія Яценюка – об'єдналися в одну політичну силу «Солідарність» і йдуть на вибори спільною колоною. Саме вони провели ту політику, яку сьогодні споживають люди по збільшенню необґрунтованому тарифів. Саме сьогодні їх дві команди не змогли провести тих реформ, які очікує все суспільство. І тому вибори до місцевих органів влади – це є ще один шлях виходу з того тупікового стану, в який загнали країну, в який загнали людей. Саме місцеві органи влади зобов'язані стати тим балансом для центральної влади, яка примусить центральну владу припинити корупцію, розпочати реальні реформи, знизити тарифи, навести лад з пенсіями і заробітними платами. Якщо реформи і правильні зміни не відбуваються в центральній владі, то у нас залишається лише один шанс – це примусити центральну владу робити ці реформи, зміни, знижувати тарифи, наводити порядок з пенсіями і заробітними платами знизу від місцевих рад. І якщо центральній владі вдасться узурпувати владу, взявши абсолютну більшість в місцевих органах влади на партію «Солідарність», а також на партію «Наш край», яка фінансується сьогодні в тому числі центральною владою України, і яка об'єднує всіх колишніх регіоналів, якщо вони візьмуть абсолютну владу на місцях, то практично у вас не залишиться інструментів, як боротися з оцією тією несправедливістю, яка сьогодні пропонується країні як так звані фейкові реформи. Наша команда і я особисто в цій боротьбі ми з вами. Ми одна з вами команда. І ми готові на місцевому рівні дати справжній бій як всім несправедливим рішенням, які сьогодні робить центральна влада, так і корупції, яка практично поглинула всю країну. Тільки не опускати рук, боротися і наводити лад в своїй державі всім разом, починаючи з місцевих органів влади. Дякую вам за увагу.